Доброго дня. Мене звати Барабан Юрій Павлович. Е, Мене притягнуло е, некоторі проблеми звернутися до правової е, позиції, да? Е, позиції адвокатське бюро, е, де я мав е, бесіду і мав е, б- значить, е, діло з очень дуже гарними адвокатами, е, грамотними і підкованими і в юридичному плані. Мені оказали е, услугу, якою я задоволений. Е, Рекомендую от, е, іншим е, вдячним, так сказати, нашим адвокатам. Рекомендую е, обращатися як можна краще чи чаще. Е, Знаходяться вони на метро Васильковський, е, будинок е, тридцять чотири, по-моєму, так. От, це дуже легко знайти коло метро. І, е, ну, в принципі, все, що я хотів сказати, я вам сказав. Це, тобто, е, мені дуже, я задоволений, от, і вдячний е, цій компанії.